Вітаю! Мене звати Дмитро Ткачук-Туркевич, я гештальт-терапевт. Сьогодні хочу вам розповісти про психологічну травму через тілесну метафору. У своїй практиці я зустрічаюсь з тим, що люди хочуть зрозуміти певний феномен, наприклад, феномен травми. Звертаються до академічних джерел, і вони там бувають незрозумілі. Вони потребують додаткових якихось знань, і в них нема практичного компоненту, тобто їх неможливо відчути. Метафора нам цим допомагає. Спробуйте послухайте мою метафору, можливо, вона вам буде близька. Отже, уявіть собі, що протягом вашого життя у чотири, у сім років, у десять, у підлітковому віці або старше вам в тіло засовують голки. Одну під коліно, одну у лікоть, одну у правий бік, одну в район шиї, можливо, одну в район ребер. І е, це відбувається не одночасно, а поступово у різному віці, як ви зрозуміли. І ви з ними зживаєтесь. Ви з ними зживаєтесь, і ви поступово не відчуваєте їх вплив, ви не відчуваєте боль, ви адаптуєтесь. І так життя стає певною нормою. І е, ви намагаєтесь, до прикладу, нормально лягти і розслабитись, бігати, але у вас не виходить. Ви відчуваєте дискомфорт, ви відчуваєте, що начебто вам щось мішає, але не зрозуміло що. І бачите у інших, що в них такого дискомфорту немає. Це все, як ви зрозуміли, робота травми. Вона стає непомітною, але вона впливає на якість вашого життя. Тому у висновку спробуйте відчути, чи, можливо, у вас є деякі речі, які ви не можете усвідомити, але вони впливають на ваш стан, вони впливають на ваш настрій, вони впливають на вашу поведінку, на ваші почуття. Пробуйте, досліджуйте, досліджуйте ваші стани, досліджуйте ваші умовні голки, які можуть бути. Звертайтесь за допомогою. Дякую. До зустрічі!